Росіяни, мабуть, так злякалися тих так званих засекречених військових документів про начебто плани контрнаступу зе ес у, що скасували у себе за поребріком паради на дев'яте травня. Зокрема, у новині, яку поширюють українські телеграм-канали, йдеться про скасування так званого побєдобєсія лише в Криму. Тривожно. Окрім того, знаходимо аналогічні новини, що стосуються Курської та Білгородської областей. Отакої! Збиралися брати Київ за три дні, а минув рік і за поребріком вже скасовують паради. Цю інформацію підтвердив кремлівський гауляйтер Михайло Развожаєв, а призначений Кремлем голова окупованого Криму Сергій Аксьонов каже, що на додачу там також скасували демонстрації на перше травня та ходу безсмертного полку. Військовий експерт, льотчик-інструктор, полковник запасу зе ес у Роман Світан заявив, що російська техніка на параді на Червоній площі є легітимною ціллю, по якій можуть завдавати удару українські військові.